Друзі, приготуємо роли. Вони допоможуть нам в дорозі, коли немає часу зупинитися і пообідати. Шинкуємо тонкою соломкою капусту, редис і моркву тремо на терці, свіжий огірок ріжемо соломкою, маринований також. Зелений консервований горошок перемалюємо з домашнім веганським майонезом в паштет. Якщо хочете дізнатися, як готувати майонез, пишіть в коментах. Додаємо сіль, перець за смаком, збираємо рол. На лаваш намащуємо паштет, зверху зелень шпинату, шинковану капусту, потроху моркву, редьку, два види огірків, рослинну ковбаску і сочевичні котлетки, теж порізані соломкою. Зверху любу зелень, знову паштет і звертаємо рол. Розрізаємо і обсмажуємо на сильному вогні дуже швидко, щоб з'явилася хрумка скоринка. Тепер можна брати наші роли в дорогу. Смачного, мої хороші!